Я хоробрий зайчик. Скажу вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повен віз. І новину цю веселу розповісти треба всім. Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова. Хоч лютий мороз буде, не наздожене мене. Так, нікого немає. Може, буду я одна, а дарунки, що для всіх, заберу собі уміг.
Хитра ти руда лисиця, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, все почула й прилетіла.
Та, синичко, ти не злися, я жартую. Посміхнися.
Хто іще біжить? Послухай, може, вовк сліди рознюхав?
Це ведмідь гілки ламає. Може, він про Миколая знає. В лісі зайця я зустрів, одразу я сюди прибіг. Миколай везе пакунки, для звіряток подарунки. Ми його також чекаєм, та його чогось немає. Може, пісню заспіваєм? Він почує нас, ми знаєм.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, Зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дуже дивно, що так тихо, і не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо, і не прийде до нас вже він.
Ось, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай ішов, втомився, сів відпочити на пеньок. Аж зненацька там з'явилось лісове страховисько. Він тихесенько підбіг, вкрав посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його шукає.
Йдем страховисько шукати, посох в нього відбирати. Але я його боюсь.
Я також боюся. І я боюся. Що робити я не знаю. Живе фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звірятам помагає. Фея лісова, з'явися, тільки довго не борися.
Я фея чарівна, і я лісова, чарівну я паличку маю. Як хтось у біді, то з'явлюся я і завжди усім помагаю. Ти нам допоможеш, знаєм. Ми страховисько шукаєм. Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам. Де сховатися він може і знайти його допоможи. Паличка нам допоможе, я її зараз махну і страховисько знайду.
Хто там, хто мене гукає? Враз я в порох всіх зітру. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз покажу.
Не такий ти вже й страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посох нам віддати.
Не віддам вам, не просіть, ану хутко звідси йдіть.
Не послухав нас нічого. Зробимо страшили злого доброго лісовичка. Допоможе чарівна паличка. Чари, бари, покрутись, на доброго лісовичка перетворись.
Ой, який я був негарний, в Миколая посох взяв, вчинки я робив погані, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посох Миколаю.
Ви, звірята, поспішайте, Миколая пошукайте, посох йому віддайте і скажіть, ми дарунки всі чекаєм, у віконце виглядаєм, та покличте всіх дітей. Миколая ждуть малята і чекають всі на свято.
Цілий рік святий Миколай отримував листи від діточок. Хтось писав раніше, хтось пізніше, а хтось згадував його у своїх думках. Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти, і наскільки прислухалися до його порад.
Ой, що це? Щось важливе? Вітаю. Зараз я подивлюся у свій щоденник, що мені потрібно зробити сьогодні, кого привітати. Так, пішли, щось покажу. Ой, я забув, потрібно зробити ранкові процедури. А ти робиш їх? Подивитися у дзеркало, причесатися, вуса підкрутити трошки. А в тебе є вуса? Хо-хо-хо, да шуткую я. Ось моя чарівна кімната, де я спілкуюсь з дітками. Ой, скільки листів мені написали. О, розкажи мені трошки, як пройшов твій рік. Ой, Господи праведний, невже це хтось замовив справжнього поні? Да, повезло батькам. Хо-хо-хо. Алло, будь ласка, зробіть те, про що ми з вами домовлялися, і як можна швидше. Дякую. Все готово. Беру замовлення і маю вирушати в дорогу. Потрібно розвести всі подарунки, бо саме цього року я буду робити це сам. Чому? Бо мої помічники будуть боронити спокій усіх дітей України, а я не можу відволікати їх від таких важливих справ.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.